Дзвіночка наша продовжує естафету читання. І так ми слухаємо.
Дзвіночки є лісовими
Те. Лем.
Лем. Для багатьох комах. Уночі, коли в лісі стає прохолодно і випадає роса, комахи замерзають і їхні крильця намокають. Ось тут і стає їм у пригоді дзвіночок,
Кий.
який на ніч не закриває свою квітку, тож заповзають і залітають туди
Ди.
всі, хто хоче переночувати
Ти.
В теплі, адже у квітці
Ці.
Ті.
Ці.
Ті. Тем. П. Т.
Пера.
Пераду.
Ту.
Ту. Ра. А.
На.
На.
4, 5.
4, 5 градусів вища, ніж зовні. Рядує
Ту. Ту.
Тує комах дзвоник і вдень від негоди.
Дякую, молодець.